Борговий штопор. Іще дві авіакомпанії Коломойського оголошують себе банкрутами. Жужаліксовий скандал. Опозиція вимагає покарати тих, хто сунув носа у переписку Євгенії Тимошенко. Назад від тестування. Комуністи надумали повернути учням випускні іспити. Вечір добрий. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТVi. У студії програми сьогодні традиційно Олексій Ліхман. Запасний аеродром для Коломойського. І ще одна компанія, яку приписують до його активів, від сьогодні припинила продаж квитків. Це Дніпроавіа. Раніше більшість своїх маршрутів вона передала Аеросвіту. Разом з тим стало відомо, що у Дніпропетровську з'явився новий авіаперевізник – компанія «Авіадніпро». Її топ-менеджер і керівник Дніпроавіа – одна й та сама людина. Сьогодні і Аеросвіт частково погасив борги перед Росією. Країна дала компанії іще тиждень для повного розрахунку. Інакше обслуговування рейсів буде припинено. Перевізник наразі веде перемовини із партнерами щодо маршрутів, які раніше виконував. Від завтра за Аеросвітом лишатимуться лише далекомагістральні рейси та кілька внутрішніх. Раніше ж компанія здійснювала майже 40% усіх перевезень країни. Відновити колишні маршрути вдасться мінімум за 2 місяці, прогнозує голова Державіаслужби. Не все так просто буде і з постраждалими від перевізника пасажирами. Наразі їх 1700, однак жоден компенсації іще не отримав.
Возврат билетов происходит в том пункте, где покупался билет. А возврат компенсации нужно подавать заявку в авиакомпанию. Потом это рассматривается, и в течение 7 дней пассажир должен получить.
Швидкісне нещастя. В Укрзалізниці оприлюднили статистику несправностей скандальних хюндаїв. З моменту запуску швидкісних корейських потягів у кінці травня ті ламалися майже сотню разів. За грошовою компенсацією невдалого проїзду звернулись понад 3 тисячі пасажирів. Здебільшого були дрібні пошкодження, стверджують в Укрзалізниці. Це сушарки для рук, сенсорні вимикачі внутрішньовагонних дверей та відеотрансляція у салонах потягів. Але не заперечують і той факт, що перед новорічними святами були серйозні поломки, а саме несправність системи живлення через різке зниження температури. Співпраця Києва із Москвою триватиме далі у форматі інтенсивного діалогу. Про це домовилися Сергій Лавров та Леонід Кожара. У Чернівцях міністри іноземних справ Росії та України провели перемовини та підписали протокол засідання підкомітету з міжнародного співробітництва Українсько-російської міждержавної комісії та план взаємодії між МЗС двох держав на 13-й рік. Під час зустрічі міністри обговорили також питання оформлення українсько-російського державного кордону, спрощення порядку перетину кордону громадянами двох країн та консульської співпраці і не оминули болісного газового питання.
Интенсивно ведутся переговоры по выработке новых форматов сотрудничества в сфере поставок на Украину и транзита через Украину европейским потребителям российского газа. Мы исходим из необходимости обеспечить в этой сфере стабильные и взаимовыгодные условия, которые отвечали бы долгосрочным интересам и России, и Украины.
На Запоріжжі п'яний водій на «Лексусі» розтрощив автівку із вагітною жінкою. Свідки ДТП запевняють, що винний у трагедії майор міліції. Люди бояться, що карати убивцю ніхто не збирається. Родичам загиблої досі не показали навіть схему дорожньої аварії, а слідчі протягом тижня не допитали жодного свідка. Сам правоохоронець провини не визнає, переконує, що за кермом його взагалі не було. Тим часом родина дівчини скаржиться на погрози та підкуп з боку винуватця ДТП. Оскільки ж оцінюють людське життя водії елітних авто, розкажуть мої колеги.
Того дня Катя поверталася з сусіднього села разом з батьком та чоловіком. На дорозі старенький запорожець заглух, і мужчини вийшли його полагодити. Встановили знак аварійної зупинки та підсвітили його ліхтарем. Але потужний «Лексус», який мчав на величезній швидкості, дороги не обирав.
Тесть выхватывает за плечо. Я только вижу, как летят осколки знака аварийного наша и бьет нашу стоящую машину на обочине, где находилась моя жена.
Машина перетворилась на купу металу. Дівчина, яка сиділа на задньому сидінні, померла одразу. Її рідні досі не можуть оговтатись від шоку. Кажуть, того дня Катя нарешті дізналась, що чекає дитину, і буквально світилася від щастя. Такою її пам'ятатимуть завжди.
Да, она такая по жизни была, она всегда улыбалась. Хотелось бы внука или внучку.
Рідні дівчини розповідають, за кермом «Лексуса» був майор міліції Андрій Руденко. Це можуть підтвердити численні свідки ДТП. За словами людей, правоохоронець повертався додому з полювання і був добряче на підпитку. Одразу після ДТП майор подзвонив до свого батька. Згодом той заявив, що саме він керував позашляховиком. Попри протести постраждалих, на експертизу також повезли не винуватця ДТП, а його батька. Тим часом майор почав залагоджувати ситуацію з родиною загиблої.
Давайте мы вам 10 тысяч долларов, вы к нам претензий никаких не имеете. Я говорю, вы понимаете, что у меня уже жизнь, как я потерял все самое дорогое, вы что, в деньгах все счастье видите. Он начал кричать, Руденко, что если ты не возьмешь деньги, я заплачу. Ты не знаешь, что я, у меня денег хватит, чтобы заплатить, куда я захочу.
Брати гроші постраждалі відмовились навідріз. Після цього інформація про резонансне ДТП набула неабиякого розголосу. Родина правоохоронця тимчасово згорнула бізнес. Ані на СТО, ані у крамницях, які їм належать, майора та його батьків зараз немає. Справа на контролі прокуратури Запорізької області, але щось конкретне сказати тут поки не можуть.
Проведены сейчас первоначальные следственные действия, назначены все возможные экспертизы для того, чтобы установить объективную картину, для того, чтобы установить Факт нахождения того или иного лица за рулем.
Майор, який працює в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю, нині у відпустці. Міліція ситуацію не коментує. Як повідомили джерела ТVi, правоохоронець має тісні зв'язки на столичному рівні. Принаймні, слідчі не віддали постраждалим навіть схеми ДТП. Й попри те, що після трагедії минуло вже 10 днів, не спромоглися опитати свідків. Юлія Нечипоренко, Володимир Гультяй, ТVi.
Юлин десант на захист Тимошенко до Харкова прибули нардепи від «Батьківщини». Народні обранці вирішили розібратися у конфлікті між лідеркою та пенітенціарною службою, через який минулого тижня екс-прем'єр оголосила акцію громадянської непокори. За словами депутатів, вони захищатимуть права віпув'язненої і домагатимуться, аби тюремники задовільнили вимоги Тимошенко. Зокрема, екс-прем'єр вимагає, аби у її палаті прибрали камери відеоспостереження, усунули від нагляду за нею чоловіків-конвоїрів та дозволили користуватися телефоном. Натомість у пенітенціарній службі приїзд депутатів до Харкова назвали політичним тиском. У колонії запевняють, що чітко дотримуються вимог та норм українського законодавства, тож змінювати умови утримання засудженої не збираються. Утім, після зустрічі з керівництвом колонії народні обранці висловили сподівання, що пенітенціарії хоча б частково задовільнять вимоги Тимошенко. Вступилися сьогодні опозиціонери і за Тимошенко-молодшу. «Батьківщина» відреагувала на скандал зі зламом поштової скриньки доньки загратованого експрем'єра і нардепа Григорія Немирі. Пообіцяла покарати усіх причетних до цієї історії судом і попередила, вершити правосуддя буде не лише українська Феміда, а й закордонна. Євгенія Моторевська продовжить цю скандальну тему.
Приватне життя Євгенії Тимошенко за одним клацанням комп'ютерної мишки. Надбанням громадськості стала нібито уся приватна переписка доньки експрем'єра за останній рік. Сайт під назвою «Жужа Лікс» оприлюднив понад 5 тисяч листів, якими Євгенія нібито обмінювалася по електронній пошті із рідними, соратниками та європейськими друзями матері. Однак, якщо вірити цим документам, чимало із тих людей, які за кордоном стали на захист експрем'єра, отримували за свої послуги гроші. Одне із найгучніших імен, яке фігурувало в переписці – Джим Слеттері, президент Асоціації конгресменів США.
Мы перечислили Джиму Слеттери 85 тысяч долларов, а не 80 тысяч. До 15 августа набежало за месяц еще 50 тысяч. На сегодня наша задолженность 65 тысяч долларов.
Серед ділових листів також і переписка з нареченим та ріднею. Приватне листування автори нового шпигунського скандалу виклали для того, аби швидше розкрутити сайт, розповідає спеціаліст з інформаційних технологій Максим Саваневський.
Чим жовтіша інформація, тим вона на неї люди реагують краще і поширюють цю інформацію. Хтось спеціально зробив окрему форму для того, щоб це все викласти. Тобто це не якийсь стандартний якийсь дизайн, тобто хтось потратив на це час, зусилля.
Чоловік припускає, левова частина із цих листів реальна, адже отримати дані поштової скриньки зовсім не складно, навіть для пересічного хакера. Треба виманити або підібрати за допомогою спеціальної програми пароль користувача, а далі вже справа техніки.
5 тисяч листів, якщо більшість з них текстові, можна викачати, я думаю, за 15-20 хвилин можна всі Весь аккаунт, який є, повністю його викачати.
В цій так званій опублікованій пошті є три види імейлів. Це імейли справжні, це імейли, в текст яких вписані слова і речення, які тотально змінюють сенс цього імейла. І третє – це імейли, які повністю сфальшовані.
Замилюванням очей називають сайт «Жужа Лікс» в оточенні Юлії Тимошенко. Та за оприлюднення так званої переписки своїх ворогів обіцяють покарати.
Захисників із Юлією Володимирівною.
Лякають, як і зазвичай, Заходом.
Тому на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, в низці країн ті люди, імейли яких як справжні, так і сфальшовані були опубліковані, вони вже звернулися до правоохоронних органів цих країн з метою розслідування.
Нардеп Власенко переконує, людина, яка зареєструвала на своє ім'я скандальний сайт «Жужа Лікс», мешкає у Києві. Знімальна група ТVi вирішила перевірити адресу, вказану обранцем. Та опонентів експрем'єра дома не застаємо.
Как зовут? Как зовут?
Курилович Вадим Борисович.
Ага, тут не проживает.
Чергова порція компромату проти родини Тимошенко, говорить політолог Сергій Таран, направлена швидше на масового споживача в Україні, ніж на Європу.
Там немає, очевидно, якихось таких речей, які би зробили сенсацію. Якби насправді були матеріали, серйозні компрометуючі матеріали щодо Євгенії Тимошенко чи будь-кого з опозиціонерів, то можна абсолютно бути переконаним, що вони б з'явились не на інтернеті, вони б з'явились і на телебаченні, і
Захист експрем'єра прогнозує, приватна переписка – це лише квіточки і пов'язує ймовірну появу нового компромату із завершенням розгляду справи Тимошенко у Європейському суді. Євгенія Моторевська, Христина Малазонія та Василь Мартищенко, ТVi.
На Павличенків чекає повторний допит, так вирішив столичний апеляційний суд. Там сьогодні провели перше засідання у справі батька та сина, яких звинувачують у вбивстві столичного судді. Вже традиційно перед судом зібралися кілька сотень фанатів футбольного клубу «Динамо», до яких належить молодший з Павличенків Сергій. До акції також долучилися і дисидент Євген Сверстюк, співаки, кілька нардепів та телеведучих. Мітингарі вимагають одного об'єктивного розслідування справи, бо переконані, вбивство столичного судді Зубкова повісили на Павличенків, тоді як справжні злочинці розгулюють на волі. Батька і сина Павличенків на засідання не привезли. Як заявили прокурори, до них не надійшло відповідного клопотання від захисту із проханням доправити обвинувачених до суду. Представники родини Павличенків переконують, просили про це раніше. Захисники засуджених запевняють, прокурори спеціально затягують розгляд справи, чекаючи, що акції протесту незабаром вщухнуть. Наступне засідання апеляційного суду у цій справі призначено на 23 січня.
До суду не надійшло клопотання Павліченків щодо участі в судовому засіданні. Тому було прийнято рішення прокурорами заявити клопотання про доставку в судове засідання.
Сегодня звонил сотрудник следственного изолятора и рассказал о том, что Дмитрий Павличенко 2 дня не водили на прогулку по той причине, что у них якобы сломана дверь в камере. То есть я так предполагаю, что власти искали варианты, и это был как запасной ход. То есть если бы было ходатайство и клопотание, то по техническим причинам суд бы их все равно не привезли бы.
Забути про тести і повернути випускні іспити. Назад в освітнє минуле пропонує повернутися комуніст, перший віцеспікер Верховної Ради Ігор Калетник. Переконує, система незалежного зовнішнього оцінювання просто себе не виправдала. Чому парламентареві так не подобається тестування і що з цього приводу думають учні, їхні батьки та викладачі? Дивимось далі у сюжеті.
Вона не вірила у свої знання, бо вчилася у сільській школі на Волині. Тести зробили свою справу. Катерина отримала високий бал і зрозуміла, зможе конкурувати з іншими абітурієнтами на рівні. Тепер вона на четвертому курсі одного із кращих вишів столиці.
Щось більше, ніж обласний вуз, я не могла собі навіть уявити. Але коли здала ЗНО на дуже високі бали, то побачила, що я можу ризикнути, <laughs> можу спробувати. І подала свої документи в 5 дуже престижних вузів.
Катерина та її ровесники були одними з перших, на кому 2008-го випробували зовнішнє незалежне оцінювання. Тож дівчина переконана, повертати іспити в школу і виші немає сенсу. Натомість колишній митник, а нині перший віце-спікер Ігор Калетник раптово почав критикувати зовнішнє незалежне оцінювання і навіть задумав скасувати його.
Лише 20% школярів підтримують систему ЗНО, в той же час як 80% учнів виступають категорично проти тестування в нинішньому вигляді. Серед основних скарг школярів – складність запитань у тестах і неоднозначність відповідей на них. Через це не всі учні, які впродовж року вчилися відмінно, успішно складають ЗНО.
Заява парламентаря здивувала передусім соціологів. Вони не розуміють, хто, коли і кого опитував. Ці дані кардинально протилежні останнім соціологічним дослідженням.
Можна спитати, чи подобається їм, що задають уроки. Очевидно, що 98% скаже, що їм це не подобається.
Вступні екзамени – це хабарі і нерівні можливості, тому скасування тестів – це ніщо інше, як бажання відволікти увагу від нагальніших проблем, переконана голова парламентського комітету з питань освіти.
Ми маємо катастрофічну ситуацію з бюджетом, запланованим на 2013 рік.
Сьогодні вищі навчальні заклади не знають, як вони будуть сплачувати комунальні послуги. Сьогодні місцеві органи самоврядування далі думають про те, як їм скорочувати мережу шкіл, тому що вони знову недофінансовані.
Експерти натомість погоджуються, зовнішнє оцінювання недосконале і його треба ще доопрацьовувати. Спершу достатньо буде переглянути зміст завдань і запровадити багаторівневі тести.
Неможливо пропонувати один і той же тест з математики тим, хто вступає на механіко-математичний факультет університету і на факультет, де готують учителів трудового навчання.
Ті, хто за рік-два вступатиме у вищі навчальні заклади, поки не можуть до кінця оцінити усіх переваг і недоліків тестування. Однак, кажуть, тести для них були б легшими.
Ну, вступ у вуз це буде набагато легше складати тести, аніж екзамени.
Просто так легче. Он там АБВ и все. Подчеркнул, написал, все.
Заяви з високих трибун не просто струс повітря. Ректори вищих навчальних закладів підозрюють, комуністи намагаються прозондувати ґрунт, а потім і станцювати під дудку міністра освіти. Йому тестування як кістка у горлі.
Дискредитація зовнішнього незалежного оцінювання насправді це політика нашого міністра Дмитра Табачника. І я думаю, що це така цілеспрямована кампанія на дискредитацію ЗНО. І що таке зовнішнє незалежне оцінювання? Це єдиний приклад системних позитивних змін.
Що б не хотіли учні і не заявляли експерти, останнє слово буде за Міністерством освіти. Воно поки ініціативу комуніста не коментувало. ТVi очікує, що відповісти як противникам, так і прихильникам тестів міністр Дмитро Табачник зможе вже за кілька днів. Олена Афанасієнко, Данило Городецький, ТVi.
Сьогодні триває. У другій частині випуску будемо говорити, зокрема, про таке. Ісламістський контрнаступ. Малійські екстремісти грозять Франції диявольською помстою за вторгнення в країну. Мінус півсто за вікном. Тріскучі морози паралізували Якутію. Гріхи у воду. Ганг перетворився на купальню для десятків мільйонів паломників. Уряд Сирії знову звинувачують у застосуванні касетних бомб. У міжнародній правозахисній організації Human Rights Watch стверджують, що мають докази використання військами президента Башара Асада залпової ракетної системи. Її розробили ще в Радянському Союзі, і нині вона заборонена міжнародним законодавством. Установка дозволяє випускати касетні бомби одночасно по кількох цілях, спричиняючи значні руйнації та численні людські жертви. На доданок, сьогодні опозиція країни інкримінувала урядові загибель від артилерійських атак 45 людей, восьмеро серед яких діти. Раніше армію Асада вже звинувачували в використанні касетних бомб, але цього разу йдеться про те, що їх вперше застосували сухопутні підрозділи.
Провал бліцкригу. Попри розрахунки Франції на блискавичну перемогу у Малі, уряд змушений розширити військову операцію. Після 4 днів авіатак з боку французів ісламістські угрупування уже почали контрнаступ. Вони погрожують затягти Францію у затяжну війну та повторити сценарій з Афганістаном. Натомість французьке МЗС повідомило, що їхні війська зупинили просування сепаратистів із півночі на південь та почали знищувати їхні бази. До того ж, сусідні до Малі країни – Нігер, Буркіна-Фасо, Нігерія і Того – погодились надати французькій армії підкріплення. Очікується, що США та Британія також нададуть допомогу. Франція втрутилась у конфлікт своєї колишньої колонії, аби допомогти місцевій армії у боротьбі з повстанцями. До того ж, бойовики утримують у заручниках щонайменше 8 французьких громадян. У разі продовження операції терористи погрожують стратити полонених і влаштувати теракти у Франції. Президент країни Франсуа Оланд уже розпорядився посилити заходи безпеки по всій країні. Тріскучі морози паралізували життя в Якутії. У республіці мінус 46. Аномальної холоднечі не витримують труби теплотрас. Ремонтувати численні прориви комунальникам допомагають військові. У столиці краю Якутську громадський транспорт ходить із перебоями. Автобуси просто не заводяться. Люди чекають на зупинках по годинами. Через морози відмовляються працювати навіть світлофори. Таких випадків зафіксували щонайменше кілька десятків. Напередодні МНСівці врятували з тайги 15 людей. Їхні машини зламалися, не витримавши холоду. А вдосвіта місцева авіакомпанія скасувала відкриття першого рейсу сухого суперджету 100 з Якутська через небезпеку експлуатації новітнього лайнера при таких низьких температурах. Попри критичну ситуацію, місцеві мешканці не нарікають і навіть кажуть, що готуються до хрещенських купань на свіжому повітрі вже найближчої суботи.
Чай больше все. Ходим, чаи пьем, ходим, разговариваем. Вот. Греемся за это.
Как бы привыкшие, получается. И вот сейчас у нас минус 45 и там плюс-минус 3-4 градуса уже почти 20 дней стоит.
Пекін опинився на межі екологічної катастрофи. Рівень шкідливих викидів у повітрі сягнув критичного рівня. Це уперше в історії Піднебесної. Людям радять не виходити на вулиці і обов'язково вдягати маски. У школах скасували заняття на свіжому повітрі, комунальники утричі частіше поливають вулиці, а мешканців міста просять їздити лише громадським транспортом. Уряд оголосив помаранчеве – це передостаннє попередження про вміст небезпечних речовин в атмосфері. Йдеться про мілкі тверді часточки, які надовго затримуються у легенях і призводять до розвитку раку. Так, у повітрі Пекіна їх 900 мікрограм на кубометр. Це втричі більше за критично небезпечні для здоров'я показники і у 36 разів більше за норму, передбачену ВООЗ. Тепер промисловим і будівельним підприємствам наказано на третину зменшити потужності, щоб покращити стан повітря. А йдеться про понад 33 тисячі об'єктів тільки у Пекіні. Їх щодня перевіряють санітарні комісії.
Наймасовіше релігійне свято світу почалося в Індії. Прочани почали омовіння у водах Гангу на честь легендарної битви між богами, в результаті якої у воду з неба вилилось трохи нектару безсмертя. Фестиваль відбувається раз на 12 років. Завершиться він наприкінці лютого. Очікується, за цей час понад 100 мільйонів людей з'їдуться, щоб очистити душу і тіло у священній річці. Наймасовішими будуть перші дні, тож поліція готується не допустити тисняви і хаосу. А місцева влада спробує не допустити спалаху епідемії. Як попереджають екологи, вода у Гангу украй забруднена відходами, а купання мільйонів людей одночасно робить ритуал потенційно небезпечним для здоров'я. Чимало прочан під час купелі п'ють воду священної річки та везуть її у пляшках додому. Це все про цей день. Я дуже дякую вам за увагу. Прощаюся до вечора вівторка.